Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в магазин додали новий колекційний танк, тяжкий танк 9 рівня. І мені він здається цікавим для того, щоб його спробувати вибити. А поки ми це ще не зробили, попрошу вас поставити вподобаєчку, напишіть коментар, як вам цей танк. І якщо вас немає ще в наших соціальних мережах, таких як Discord та Telegram, в описі під відео можете додаватись. Ми публікуємо туди оперативно всі новини по Бліцу та цього YouTube каналу. Також на цьому каналі я стрімлю, і якраз сьогодні, якщо ми виб'ємо сьогоднішній танчик, буде стрім. Тому підписуйтесь, хто ще не підписаний, і давайте ж будемо вже переходити до відкриттів. Заходимо в магазин. До речі, wg трошечки оновили оформлення тепер, як виглядає. Раніше, здається, такого не було. Ну і найкраща пропозиція у нас зараз це 12 контейнерів за 16 тисяч золота. Здається, так. Є, да. Значить, переходимо в самий верх. Значить, що по танку? Давайте я вам трошечки розкажу ще по ньому. 4% те, що ми його виб'ємо. Компенсація, якщо він повторно випадає в сріблі, а саме 2 мільйона. І камуфляж, відсоток випадіння 6%. І з кожного такого контейнера нам буде випадати така спеціальна штука. 30 штучок ми їх збираємо, і нам він випадає 100%. Тобто це дуже класно, тому що, наприклад, якщо взяти, коли був об'єкт 268 /4, я там потратив дуже багато золота, десь 70 тисяч, і все одно його не вибив, і там не було цих штук. А ось так вони виглядають, тому це дуже добре. Ладно, все, купуємо. Купуємо, значить, перші контейнери, і ось wg нам зразу вибивається. Так, окей. Нам дали на 28 тисяч. Добре, погнали далі. О, камуфляж випадає, прикол. Зразу випадає за другим камуфляж. Ну, це добре, це добре. Так, можливо, хто перший раз дивиться мій контент, моє відкриття. Мені не щастить на відкриття контейнерів. І мені потрібно дуже довго. <laughs> Ого! <laughs> Оце гоніво. Оце гоніво. Ні, ну це буде найкоротше відео, походу, на моєму каналі. <laughs> Воу, воу. Я тільки почав говорити, що мені не щастить на цей. Мені з другого контейнера падає камуфляж, і з третього контейнера падає танк. Як це? Як це зрозуміти? Я вам кажу, просто потрібно відкривати одним із перших взагалі. От, наприклад, я пишу це відео в 11:30, в 11 годин вийшли ці контейнери. І мені здається, потрібно просто якомога раніше їх відкривати. Господи. Ой. <laughs> Ладно, добре. Ну круто, круто, що я можу сказати? Так, ні, не потрібно. У нас він є. Блін, до речі, потрібно заскрінити. До речі, потрібно заскрінити, що він коштує 5000. Той, хто не зможе це вибити. Значить, дивіться, я його зараз продам. Тому що компенсація в сріблі, да, і я... Блін, 5000 всього коштує. Ну і щоб, якщо він нам ще раз випаде, то все ж таки, щоб була у нас ну, 5000, щоб ми могли нафармити. А так ми його можемо відновити без проблем. Окей. <laughs> Господи, ну це прикол, це прикол. З трьох контейнерів вибити камуфляж і танк. Ну ладно, відкриваємо ще 9. Погнали. А в другий ще раз випаде, це буде взагалі прикол. Не буду довго там дивитися всі там анімації, щось коментувати. Отак просто будемо відкривати. Можна, не знаю, ну, цікаво, якщо б я купив би 3 просто контейнера, чи вони випали, але це вже історія. Бачите, нічого вже не падає, все, танчик випав, все, вже нічого цікавого нам не випадає. Так, опа, що це? 100 золота, 100 золота. Ну, мало, мало. Хотілося б повний фарш зробити, щоб 10к золота випало. 200 золота. Добре. Так, ще 3, здається, у нас контейнера. Ні, ну 28 це теж корисно. Вільного досвіду. Так, ще 2. Ні, нічого тут не випаде. Ну і останній, я так розумію. Останній контейнер. Давайте, 10 тисяч золота або танк. Ні, на жаль. На жаль, на жаль, але, на жаль, складається в тому, що мені і так випав танчик. Давайте я його зразу відновлю. Хай він буде.
Коротше, ось такий у нас танчик з такими ось характеристиками. Напишіть іще, кому цікаво глянути огляд на нього, чи цікаво взагалі. Постараюся знайти людину, в якої є ще цей танчик, і для того, щоб зробити огляд, але ви напишіть, наскільки вам це буде цікаво. Ну і тоді, повторюсь, сьогодні на стрімі буде перший погляд цього танчика з отаким крутим камуфляжем. Да. <laughs> Ладно. Не забудьте поставити вподобаєчку. Нагадую за наші соціальні мережі. Хто хоче підтримати донатом, в описі є різні варіанти, буду дуже вдячний, тому що цей контент я створюю для того, щоб було цікаво дивитись і вам, тому буду дуже вдячний за вашу підтримку і в цьому плані також. Залітайте на стрім сьогодні, п'ятниця 13, час можна глянути буде сьогодні в Телеграмі або Діскорді. А вам всім дякую та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.